От у мене є питання, друзі, до вас цим літом. Дуже багато людей хворих хворіло більше ніж зазвичай. От Я хворів два рази, так що антибіотики собі колов. Більшість моїх друзів також. От як у вас напишіть в коменти, мені от цікаво понаблюдати тенденцію, як воно насправді і за кордоном, в тому числі, як у вас пройшло це літо у вас і у ваших знайомих. Ні, бо я цим літом себе почував набагато гірше, ніж всі інші. Воно і алергію визиває, Це вірус дуже на нервову систему в'є. А саме небезпечне, що воно ж б'є на легені. І якщо до війни ШВЛ було достатньо, щоб там реанімувати велику кількість людей. Зараз вже дуже багато військових і поран до них підключено. Я в тому числі на такому апараті, бо в тому її кількість недостатня зараз в Україні, щоб там прям брати і рятувати життя. Саме тому ви пам'ятаєте, що було минулий раз. Дуже багато людей залишилось без роботи. І дуже багато цих онлайн-платформ, стрімінгів, блогерів, Ютуб, Тікток і так далі, почали страшенно заробляти, доставка їжі і так далі. Я от зараз, так як я в сфері блогінгу 12 років знаходжусь, дам вам три безкоштовних уроки, де ви взагалі можете заробляти онлайн, де ні, за посиланням в шапці профіля де реально гроші лежать, та монетизація, чи монетизація, яким напрямком двигатися, хтось там за дропшипінги думає, хтось за щось, щоб ви були готові. Вже навіть після цих років зрозуміли, ви можете зі мною далі не йти. Вже після цих уроків, ви, як мінімум, будете знати найкраще. Що нішу де миши, де це реально, щоб ви не витрачали свій час дарма, і в якому в якому напрямку далі рухається, ви зрозумієте? Бо дійсно ситуація критична. На, на момент, коли це було в якому 2019 році, величезна кількість людей, по-перше, дізнали, що не можна вийти з дому. оказується, якщо ти вийдеш з дому, тебе і, там і в тюрягу можуть посадити. По друге, величезна кількість людей залишилась без роботи, і розумієте? Ну, і це ж величезний інструмент для керування соціумом оці соціум, всі захворювання. Ви зрозуміли, а всякі там пандемії, оці ізоляції, і ти нічого не зможеш зробити, просто якщо соціум каже, що от, треба от, отак. У тебе варіант робити отак. Ну, хтось вміє викручуватися, але це ну, єдиничні слухання випадки, перепрошую. Тому за посиланням, щоб ці профіля переходьте, абсолютно нічого платити не треба, зрозуміло. Три дні. Звісно, ми потім добна, там набираємо людей в контент-хату, але вже даю стільки інформації, що вам буде достатньо для того, щоб зрозуміти, як далі рухатися, і навіть вже зрозуміти, як перші гроші заробити. Що ви пишете в коментах, я почитаю. Бо серед мого оточення майже всі там перехворіли. Я особисто два рази перехворів, і в мене досі тримається алергія. Поняли? Начебто вихворівся, начебто симптомів вже нема. Але Досі постійно чхаю, постійно нос мені закладає, очі чешеться. Отака от історія, хоча я вихворю, ну, десь місяць назад. Отак воно якось по здоров'ю дає.